100%. Пане Олександре, 100%. Його ж ніхто не зупиняє. 100%. Бо для нас абсолютно очевидно, ось ця нормативно-правова база функціонування НАТО, вона настільки вона бюрократична, настільки вона, я би сказати, ускладнена тими всіми процедурами, а головне – консенсус. Пане Олександре, консенсус. Якщо серед членів НАТО є проститутки путінські, то які, даруйте, в жопі, яка ж швидка реакція НАТО? Якщо буде блокада? Відповідно, що їм терміново треба міняти, в принципі, правила функціонування і нормативну правову базу функціонування НАТО. Саме тому вже вкотре теперішній недолугій, дурнуватій владі України, да, пропонують двосторонні угоди. Не отого фейкового рівня, що Зеленський понапідписував ці от безпекові угоди, які на поганому папері, бо він шорсткий, навіть підтертися не можна, бо одне місце пошкрябаєш. Розумієте? Тобто вони ніякі, вони нульові. Отже, далі справа не йде. Далі ми говоримо, що ми хочемо в НАТО. Даруйте, в яке НАТО? В це НАТО? Нафіг воно здалося таке НАТО? Нафіг, якщо самі члени свого члена не можуть, так мовити, захистити, не можуть відреагувати відповідно, то що вони будуть робити з Україною? Яке членство? Отже, таким чином, Путін піде, він іде. Пане Олександре, він іде. Він не піде, він йде. Йде в різний спосіб. Якщо зараз у Макрона, розумієте, так, він на другому терміні, він піде, він не може бути президентом підряд третій раз. Тому він поставив уряд меншості. Вперше в історії Франції є уряд меншості, тому що йому треба максимально закріпити оті, так мовити, стрижні отої економіки, функціонування особливо воєнізації економіки та в певній мірі за рахунок соціальних програм. А хто повстав? Пане Олександре, хто повстав? Повстали етнічні французи? Ні. Повстали ті, які понаїхали. Оті чорного кольору, жовтого кольору і оті, от які індуси. Це як в всьому світі, між іншим, відбувається.
Повстали оті іммігранти, які стали громадянами Франції і тепер її доять, тому що вони в більшості своїй знаходяться на соціальних дотаціях. Вони некваліфіковані люди. Отже, стосовно французів, ті, які етнічні французи, ті, які по крові французи, вони не проти Макрона. А те саме відбувається в Німеччині, те саме відбувається в Британії. Бо я жив коли в Британії, дві сусідні вулиці, це були пакистанці, вони називали паки. Це урагани, це просто ураган. Тому що вони, даруйте на слові, по 100, по 120 кілограм, вони майже не працюють. Як правило, їхні діти, вони в наркобізнесі, те саме, що в Сполучених Штатах з чорними, те саме, абсолютно. Я не расист. Але в певній мірі я підтримую Трампа стосовно очищення Сполучених Штатів від тої еміграції, яка наводнила Сполучені Штати і яка, по суті, управляє системою виборчого права, кого обирати. Але це інша тема. Отже, Польщі на сьогоднішній день ідуть праві. І хто це робить? Путін. Ви говорите, чи Путін піде далі? Франції те саме. Тому що Ле Пен, ну просто ураган, вона буде президентом Франції. І Франція, так мовити, зачинить двері для України. Хто це робить? Путін. Те саме в Німеччині. Он будуть зараз, так мовити, федеральні вибори чи не федеральні, а земельні вибори до парламентів земельних в Німеччині. Там так само все на грані. Оце Путін, він готує Європу, по суті, до вторгнення. Якого вторгнення? Чи фізичного, чи політичного? Політичне вже відбувається, воно вже є. Для того, щоб відрізати Європу від України або Україну від Європи. А хто не погодиться, він в'їде туди. А коли послабне ситуація стосовно політичної, економічної, військової складової політики тих чи інших країн-членів НАТО, він і війде. Він увійде, тому що він війде, він фізично ввійде в ті країни. Тому що, пане Олександре, матеріально-технічно
Ну, сам Бог велів. При такій поведінці сам Бог велів. Ну як не взяти? Розумієте, це ж гопнік. Воно лежить на поверхні.
100%.
Підходь, бери, тобі за це нічого не буде.
100%. Да.
Слухай.
Нічого не буде, пане Олександре. Росія, Китай, Північна Корея, а плюс ще Індія з фінансовим забезпеченням через купівлю нафти і енергоносіїв Росії, вони настільки зміцнили самого Путіна. Я вже не говорю про те, як сказав Путін, і там всі його ці посіпаки, кліврети стосовно цієї нової ракети «Орешник».
Всі ж, між іншим, пане Олександре, всі ж заявили, всі. Фахівці всі, і політичні, і військові, і інженери заявили, проти Орешника, проти влома нет прийому. А такого ж лома у них немає. Отже, Орешник – це страшна ракета. Майже 6 махів, це 6 тисяч кілометрів на годину. Це піднімається в космос і падає з неба вертикально. Її збити неможливо. Отже, у Путіна є сили і засоби, є люди, на яких йому начхать, а люди з задоволенням прекрасніше, так мовити, Путіна підтримують і підуть на війну, підуть, їм плювати, їм краще бути в якійсь сім'ї, коли їхній там родич приїде в чорному мішку, то вони отримають гроші, яких вони ніколи не бачили. І може з тих злиднів вилізуть, ніж вони будуть пантрувати там свого сина, батька чи чоловіка, щоб він в армію не пішов. Я вже не говорю про жорсткі заходи стосовно мобілізації в Росії, чого немає в Україні. Але знову ж таки це інша історія. Отже, таким чином, Путін, він вже в Європі, він управляє системою визначення, хто ближчим часом і на відстані в часі буде управляти Європою, членами НАТО, членами Європейського Союзу і так далі. Ми ж з вами бачимо, що Європейський Союз – це що? Це фікція. Це фікція. Фікція через не тільки членство там по Словакії чи там цієї Угорщини, чи Польщі, яка весь час єрепениться своїми цими фермерами і так далі. Євросоюз, в принципі, це фікція через те, що коли в Євросоюзі виникають ситуації для якихось негайних реакцій на не тільки війну в Україні, знову ж таки, діє принцип консенсусу. Оцей консенсус, знаєте, іноді демократія гірше, ніж авторитаризм. От консенсус в НАТО, консенсус в Євросоюзі, по суті, перетворює ці структури в що? Недієздатні збіговиська.
А що робити Україні в такому випадку? От мені просто цікаво. Знаєте, я тут уже почув деяку думку, ну, якщо Путін піде на Польщу, то це відволіче його від України, навіщо йому ламати зуби об Україну, він вже їх фактично зламав. Він може легко, легко взяти країни Європейського Союзу, країни НАТО.
Ну, така думка теж, я дивлюся так по соціальних мережах. Щось я боюся, що, скоріше за все, країни НАТО будуть відволікатися на свої проблеми, якщо таке станеться, і допомогу Україні можуть зменшити. Оце мене найбільше турбує в цій ситуації. Що робити Україні?
Пане Олександре, отже, є два рецепти. Да? Перший рецепт – це стосовно по відношенню до України з боку Заходу. Перший рецепт – здавайтесь і погоджуйтесь на те, що підписав Мухоморія чи Арахамія 22-го року стосовно території, стосовно там мови, церкви, кількості збройних сил і так далі, і так далі. Між іншим, один, я, от, на жаль, не пам'ятаю його прізвище, господи, він генерал-майор СБУ колишній, дуже грамотний дядько. Він дуже мудру річ сказав, ніби це на поверхні, але отак сформулювати, то тільки він зміг. Що виявляється, оця демаркаційна лінія чи лінія розмежування. От ми на якийсь час погоджуємось, не дай Господи, на те, що ввійшло в Конституцію Московії, це їхнє, там на певний час, на когда-нибудь. Да? І там Путін що хоче захопити, він же чітко сказав, після Китаю він же чітко сказав, проартикулював для тупих, що його задача повністю Донбас і Запорізька область. Повністю. Так от, <laughs> пане Олександре, перша рецептура, все, погодьтеся на це все. Да? Так от, оця демаркаційна лінія чи лінія розмежування, як сказав генерал-майор, найстрашніше стане державним кордоном. З усіма ознаками, з усіма силами і засобами, які будуть визначати це не як тимчасове, а як державний кордон. Де будуть поставлені...
Яка влада на це піде, як ви думаєте? Ну що, ви думаєте, що Зеленський на це піде?
Прошу?
Ну ви ж розумієте, що це втрата рейтинга буде. Це абсолютний провал.
А йому не чхать на рейтинг. Який рейтинг? А що йому загрожує? Ви думаєте, що він піде на вибори? Ні. Він на вибори не піде, пане Олександре. По-перше, какой, даруйте, в анусі рейтинг? Який? Допоки буде війна, він президент, узурпатор. Я скільки раз сказав, що вони, Путін і Зеленський, друг другу подмахивають. Допоки буде війна, Путін абсолютно ніким не керований, одноосібний цар Росії. Допоки буде війна, Зеленський на чолі з Єрмаком, на чолі держави. Все.
Все, ми ж з вами про це говорили. І який рейтинг? Йому начхать на цей рейтинг. Що хтось вийде? Хтось вийде, хтось поведе людей на протест. Як один, знову ж таки, діятель казав, що не можемо закликати до непокори. Значить, повинні покоритися, упокоритися. Отак воно є. Вони один в одному зацікавлені. Вони зацікавлені в війні. І тільки тоді, ми з вами так само про це говорили, і тільки тоді, коли консультації, оці таємні консультації, підспудні, під ліжком, під ковдрою, під трусами, якщо Путін буде впевнений, що на якийсь час, припинивши обстріл України і примирення, будуть вибори і до влади прийде Зеленський в юбці, оця от теперішня Юля Вторая, чи там готують на всяк випадок, там на десятих номерах Усіка, Ануфріївського цього діятеля, або там готують, починають говорити про цю зеркаль. Тобто йде по цей пошук, ну найбільш вирогідний – це ця баришня Юля Вторая. Саме тому їй в руки дали неконституційне рішення, про що ми з вами так само говорили. Випускати дітей з 18 до 22 років за кордон, а їхні папіки-маміки будуть радуватися і веселитися, голосувати за неї, як за президента, бо вона врятувала їхніх дітей. Отже, таким чином, ніякі рейтинги, пане Олександре, рейтинг – це забудьте це слово взагалі. В Україні воно не має жодного значення. Жодного, жодного значення. Через те він буде робити те, на що він був поставлений, як Голобородько. Все. А от чи йому це загрожує фізично, да, то тоді постає питання, а яка функція щоденних, про що ми з вами так само говорили, щоденних обстрілів вже столиці з такими жертвами, з такими руйнуваннями, я вже не говорю про всю територію України. Провели обстеження людей, вже більше ніж 50%, кажуть там, маттю за ногу, хай уже що хочете робіть, тільки щоб припинилося оцей Армагеддон з цими обстрілами. Вони друг на друга грають, вони один одному підмахують для того, щоб українців примусити сказати, знаєте, щось робіть. Да, Зеленський скаже, це не якийсь час, ми потім, коли-небудь відвоюємо, ми станемо сильними і так далі, і так далі, і так далі. Йому скаже, добре, але щоб наші не гинули, або щоб не було тих могил під прапорами, або щоб оцих от двохмісячних діток не виносили їхні пошарпані тіла з-під цих руїн. От до чого воно все йде, а не рейтинг.
А тепер що робити? Я вкотре говорю, порятунок України в Україні. В Україні. В тому, що керує Україною ворог. Ворог – це Зеленський, ворог – це Єрмак, ворог – це все кодло, яке сидить у Верховній Раді. Так само є імпотентна є опозиція. Що б мені не говорили, але коли звертається начальник опозиції досі, говорячи про всю матеріально-технічну базу, доказову базу злочинів Зеленського особисто, він звертається прилюдно, шановний пане президенте. То що, до чого це призводить? Це призводить до повної депресії людей. Та скільки ж можна? Та хто-небудь скаже правду чи ні? А якщо скаже правду, як робить Портніков, цей фарисей, коли говорить правду, але не говорить, що робити. Найстрашніше, коли людям говорять правду, але не говорять, що робити. Тому що ця правда ще більше пригнічує. А де вихід? Це все одно, як раковому хворому, да, якого можна, пане Олександре, вилікувати. Кажу, ти знаєш, що у тебе рак, у тебе четверта стадія, в тебе там все гниє. Але приховують від нього того, що там якесь там опромінення, якесь оперативне втручання дає шанс на життя. Оце те саме.